Це 14-річна Яна Степаненко. 8 квітня 2022 року вона потрапила під обстріл на Краматорському вокзалі. Російська ракета влучила по переповненій людьми станції. Тоді Яна втратила обидві ноги і пройшла важкий шлях лікування та реабілітації. Але попри це вона продовжує займатися спортом. Яна вже подолала дистанції на марафонах у Бостоні та Токіо, бігала у футболці Шахтаря. А ще цього року на день народження Яна отримала новий дім. Квартиру в Києві для неї придбав фонд Ріната Ахметова. Засновник фонду особисто зателефонував їй, привітав і сказав, що хоче приїхати на новосілля. Сертифікат на квартиру передала програмна директорка фонду Ірина Блажан, а ключі вручила голова наглядової ради Наталія Ємченко. У квартирі вже є все необхідне. За словами Наталії, важливо, щоб людина, яка пережила травму, зайшла в нову оселю і відчула, що це дім. Тому простір продумали з урахуванням потреб Яни. Дівчина вже обрала свою спальню, каже, що квартира світла і зручна. Тепер вона планує вчитися і будувати своє життя у Києві.